Доброго дня! Слава Україні! Вчора я робив столову для своїх персиків. Тобто копав між е, рослинами невеличкі ямки і заповняв їх органікою, додавав попелу, додавав перепрівшого, перепрівшої органіки трави туди, як закваска, і закривав то все землею. Е, Тут у мене ряд ківі росте. Тут чотири дівчинки, сорт Карпат Стратона Валентая і отой маленький з краю хлопчик. Ще коли <clears throat> тут ківі не було, у мене росла тут лохина. Може, знаєте, хто слідкує за моїм каналом, тут було чотири кущі лохини, і я в цьому році її пересадив. Бо е, ківі не тільки накривало її своїм, своїми гілками і притіняло, але ще й коренева система десь тут є від, від траншеї було метр до ківі, до... і коренева система вже практично весь цей короб була заповнила. Коли я от робив, викопував лохину, я старався по можливості залишати кореневу систему ківі, ну але отакі бувало, що і як вже він повністю вплітався у кореневу систему лохини, то я отакі коріння видаляв. Але то, я думаю, не пошкодить для нього. І вже в мене була готова викопана ця траншея, бо я той кислий торф вибрав увесь, що росла лохина, пересадив її на освітлене місце. А тут так само оцю траншею заповнюю е- гілками невеликими, те, що я робив зелені операції у липні місяці на персику. Е- те, що під, підрізалось весною яблуні, грушки, все воно вже напів таке розклавши і заповнюю цією гілками знизу, зверху добавлю листя. От маю такі мішки з листям. Є листя різні, і кленові, і горіхові. Оце мішок з горіховим листям. От трошки горіхового листя добавлю, трошки добавлю кленового, грабового. Все яке о, І е, там я ще додавав попелу для персиків. Тут же попел ні в якому разі не можна використовувати, так як ківі в нас люблять слабокислий ґрунт. А коли ми додамо попелу, попел зробить лужне середовище і буде пригнічувати кореневу систему ківі. Е, добавлю я азоту, трошки азотних органічних добрив з тої самої бочки, от лишилось мені. І е, трошки замало того азоту для такої кількості е, листя. Ще добавлю сульфат амонію гранульований. Воно буде і підкислювати ґрунт, субстракт цей, і е, заодно буде там азот. Звичайно, було б добре заповнити цю траншею хвойним опадом. Хто живе біля лісу і має в достатній кількості хвойного опаду, можна зробити таке. Хто має туї, може в себе на подвір'ї, обрізає туї, теж не паліть, не викидайте ті гілки, їх можна прикопати недалеко за метр від кореневої системи ківі. Тільки не забувайте, що коренева система ківі поверхнева, під самим, біля, близько біля самого куща не копайте ямку, бо будете пошкоджувати кореневу систему, а десь за метр, півтора, якщо у вас ростуть два ківі чи три ківі з інтервалом у три метра, то от якраз посередині них, півтора метра від того і того куща, можете сміло викопати невеличку ямку і засипати туди хвойний опад. Хвойний опад із органікою, і то буде як столова для вашої рослинки. За рік-два е, можете перевірити, туди трошки копнете, там все буде заплетеним корінням, бо рослини відчувають поживу і направляють свої, спрямовують свої корінці до поживи. Так що ще раз вас закликаю, не паліть, не вивозьте на смітники, не засмічуйте нашу рідну Україну, а беріть всю органіку, переробляйте у свій ґрунт. Воно у вас з вашої землі на вашій ділянці виросло, туди ж воно має і потрапити, за виключенням тих плодів, які ви спожиєте. У природі свій круговорот, і його на... не потрібно втручатись в нього, виносити і палити свої ділянки. Ківі моє ще багато питають за е, живцями ківі. Живці ківі будуть пізніше, коли будуть перші морози, щоб пройшла стратифікація лози морозом, щоб е, ківі впав у спячку, е, лоза, які де е, прирости е, молоді, може, не одревесніли, то е, вони відваляться, але сьогодні в нас шістнадцяте Ні, п'ятнадцяте, ні, шістнадцяте <laughs> сьогодні листопада, то е, вже все визріло, навіть отакі малесенькі приростки, все повизрівало, лоза чудова, е, в деякі е, показують десь в південних і центральних областях, що пробуджується е, брунька, починає пробуджуватися. Е, в нас такої ситуації немає, але навіть там, де пробудилася брунька, не дуже засмучуйтеся. Всі рослини є мудрі, вони призвичаються до тих умов, в яких міняється наш клімат. Там є резервні бруньки, з резервних бруньочок будете мати врожай. Може, не такий великий, як з основних бруньок, але все рівно врожай буде. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!